Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати фаршировані артішоки. Ви тільки подивіться, яка краса у нас вийшла. Вони м'які і готові. А зараз покажу, як їх їсти. Беремо листочок і де м'яке з'їдаємо, а тверде залишаємо. І знову покажу. Беремо листочок, м'яке з'їдаємо, а тверде залишаємо. А посередині листочки м'які, ми їх з'їдаємо повністю. Я раджу вам приготувати такі фаршировані артішохи найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайки цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими